Харків продовжує працювати.
Майже двадцятиметровий градусник у Харкові, місце побачень, символ урбаністичного подиву. Подкаст «Градусник» призначає зустрічі з обізнаними. Моє шанування слухачам подкасту «Градусник». Для вас працює журналістка Ірина Мироненко. четвертого січня – Всесвітній день шрифту Брайля. День покликаний привертати увагу до проблем слабозорих і незрячих людей, які користуються комбінацією шести випуклих точок, щоб читати кінчиками пальців. Можна виколювати на цупкому папері потрібну інформацію, не лише букви, а й розділові знаки, цифри і ноти. Цьогоріч відзначається двохсотліття від часу створення Луї Брайлем рельєфно-крапкового шрифту. Українська версія шрифту розроблена майже через століття після винаходу шістнадцятирічного хлопця із французької провінції, який рано втратив зір. Добре, що батьки вчасно віддали його до Королівського інституту для незрячих дітей, розвивали здібності сина. Згодом військові назвали винахід Брайля нічним шрифтом, намагалися застосовувати там, де не можна вогником привертати увагу ворога. Ось так у сучасній Україні майже навпомацки іноді просуваються у пошуках стабільності чи хоча б гармонійного спокою батьки для своїх дітей з інвалідністю, щоб не залишатися самотніми у сутінковому світі непевності і загроз, вирішили об'єднатися. Ділиться важливою інформацією викладачка Харківської гуманітарно-педагогічної академії Наталія Івашура. Пані Наталія, у грудні дві тисячі двадцять четвертого року було створено громадську спілку «Мережа батьківських організацій». Хто долучився і що передбачає ця мережа для батьків, чиї діти мають інвалідність?
Ідея мережування в українських організаціях, вона існує давно. У нас, можливо, не так багато досвіду, на відміну від закордонних мереж, які вже дійсно давно працюють і співпрацюють з державою. Ця громадська спілка об'єднує і буде ще об'єднувати саме батьківські організації. Більшість організацій, звісно, займаються дітьми і дорослими з інвалідністю. Хочеться створити спільноту, в якій кожна організація отримала свою підтримку, коли вже досвідчені передають свої експертні навички молодим, підсилюємо голос один одного, проводимо адвокаційні зустрічі для того. Ми готуємося до масштабного представлення мережі батьківських організацій, яка відбудеться в січні в місті Києві. Виділені певні кластери, за яких ми працюємо.
Це правовий, дослідницький, соціальний, медичний і освітній. Це дає нам зараз, не чекаючи, коли вже буде тихо, спокійно, завершиться все нашою перемогою, об'єднуватися, доносити, які в нас є потреби. Наразі в організацію створення її війшло шістнадцять організацій і будуть доєднуватися ще. Ми чекаємо, будемо приймати тих, хто готовий працювати над змінами. Це організації з різних куточків України, а у всіх є свій різний досвід, у тому числі створення нових проєктів для власних дітей в моментах, коли над тобою щось літає і важко знайти фінансування, тому що дуже часто ніхто не хоче фінансувати ті ж самі прифронтові території. Деякі грантодавці дуже дивуються, що робота продовжується.
Чи можете ви навести приклад саме харківських організацій громадських, які об'єднували батьків дітей з інвалідністю?
Маю сказати про свою організацію. Ми вже працюємо не перший рік. Це громадська організація «Особлива майстерня мистецтва для аутизму», і ми продовжуємо ділитися досвідом в моментах до професійної підготовки, до адвокації прав наших <laughs> молодих людей з аутизмом в культурному житті. Відвідуємо за кордоном організації, дотичні до мистецтва, і намагаємося створити проекти, які будуть представляти Україну в культурному сенсі і в тому, що наша молодь розвивається. Навіть в умовах повномасштабного вторгнення ми створюємо, творимо, а головне проживаємо всі ці емоції саме через мистецтво. Є харківська організація «Паралельні світи», яка також увійшла в нашу мережу, створює проекти і для дітей, і для молоді, проводяться реабілітаційні різноманітні заходи. Харків продовжує працювати за підтримки нашої, у тому числі, мережі. Ми зможемо повзаємодіяти з тими громадами, які, на жаль, ще не мають потужних батьківських організацій, і допомогти їм створити цей рух, який допоможе і громаді створювати певні послуги для родин і дітей з інвалідністю.
Чи можу я нашій аудиторії сказати, що ви теж мама особливого хлопця, у якого є свої труднощі життя в суспільстві?
Так, звісно, все, що створюється і професійно особисто мною реалізовується, воно відбувається саме тому, що в мене є вже не дитина, молода особа двадцять один рік з аутизмом. Якщо я залишаюся в своїй країні, я хочу зробити тут життя моєї дитини повноцінним. Кращі практики, які є за кордоном, ми можемо їх адаптувати, або ж, знову ж таки, не, не годуємо свій <laughs> комплекс меншовартості, створюємо дуже багато такого, чого і не снилося країнам Євросоюзу.
Я бачила картини вашого сина в соцмережах, дуже цікаво, і Він справді переключається, коли працює з образами, якими він хоче поділитися.
Він працює більше в графічній техніці, роботи, які мають колір, це цифрова вже обробка. Теж такий рух важливий для батьків, які мають дітей, які однозначно могли б реалізуватися в творчості. Є цифрові технології. Завдяки цифровізації ми змогли ще на початку повномасштабного вторгнення створювати роботи, які ми продавали як ен еф ті мистецтво для того, щоб підтримати наших воїнів зе ес у.
Дякую вам за цю розповідь. Моє наступне запитання: на який період розрахована національна програма «Кращий догляд для кожної дитини»? Чи реально її втілювати в умовах прифронтової області, зокрема Харківської?
Програма ця є підтриманою багатьма організаціями, в тому числі ЮНІСЕФ в Україні. Ми зустрічалися от як представники нашої мережі батьківських організацій із головою представництва ЮНІСЕФ в Україні паном Муніром, і ми почули, що ЮНІСЕФ готовий підтримувати цю програму, і їх стратегія включає ранній розвиток, раннє втручання і батьківські навички, і про інклюзивну освіту на всіх її рівнях. Саме цій програмі є про те, що ми маємо створювати і підтримувати розвиток соціальних послуг. Той же ЮНІСЕФ і дуже багато інших організацій в Україні великих, вони підтримують створення соціальних послуг, центрів денного перебування чи центрів життєстійкості. І це продовжується під час повномасштабного вторгнення в Харківській області і по всій Україні. Другий такий важливий напрямок цієї програми – це розвиток усиновлення та різних форм сімейного виховання. На жаль, дуже багато дітей втратили своїх батьків і потребують адекватної можливості зростати в сімейному вихованні. Третій важливий пункт програми, які продовжують підтримувати європейські фонди, це трансформація закладів інституціонального догляду. Тобто ми говоримо про те, що будуть створюватися програми по типу підтриманого проживання. Розуміємо, що наші діти зростають, і нам всім потрібно думати, що буде, коли ну, ми підемо з цього життя, в яких умовах будуть проживати, реалізовуватися наші діти. Дуже багато фондів і держава у тому числі підтримує ідею відкриття різноманітних чи центрів денного перебування, чи підтриманого проживання саме громадськими організаціями. Тобто це закупівля соціальних послуг у громадських організаціях, які також в більшості є батьківськими. Ми готові створювати ці послуги, розуміємо, що ми будемо отримувати підтримку як від закордонних партнерів, так і від держави, але ми, як батьки, також потребуємо системної психологічної підтримки. Наша щоденна робота двадцять чотири на сім, вона виснажує.
І якщо б у нас була ця системна психологічна підтримка, то так ми були б, можливо, в більш кращому стані створювати необхідні соціальні послуги або там навчання протягом життя для наших дітей. Нас вже чують, тому що ментальне здоров'я, розвиток стресостійкості тільки зараз, під час повномасштабного вторгнення, стало питанням важливим.
Дякую, пані Наталія. Це був подкаст «Градусник» Харківського прес-клубу. Я журналістка Ірина Мироненко, а цінною інформацією ділилася Наталія Івашура. Вона викладачка кафедри спеціальної педагогіки і психології та інклюзивної освіти Харківської гуманітарно-педагогічної академії. Дякую всім за увагу і до зустрічі.